Секрет курячого домашнього рулету, який просто тане в роті. Такого ви в магазині не купите. Беремо пів кілограма філе і пів кілограма бедер, такий зі шкурочкою. Нарізаємо філе соломкою і викидаємо в ємкість. А тепер ми взяли бедра і знімаємо легенько шкірку. Шкірка нам знадобиться для обгортування рулета. Має вийти пів кілограма м'яса чистого без кості, ось стільки в нас відходів. І теж нарізаємо м'ясо. Так, і відміряємо е, суміш від вінницького м'ясника е, для соління м'яса. На кілограм м'яса двадцять три грама. До речі, ця суміш е, не має хімічних покращувачів смаку, фарбників, ароматизаторів та емульгаторів, а тільки нітритна сіль, глюкоза і натуральні трави та спеції. І перемішуємося. А найкращий варіант спробувати увесь спектр суміші – це обрати малий набір за триста п'ятдесят гривень, там п'ять видів по сто грам. Так, ми виложили в миску, сюди шкурки від м'яса поклали і накриваємо харчовою плівкою і ставимо на ніч в холодильник. Нічка в нас пройшла, так, шкірочку ми відкладаємо, м'яско в нас таке, ммм, як пахне. А також підписники сторінки Вінницького м'ясника можуть спробувати суміші безкоштовно, якщо готові оплатити доставку сто грам пакетика собі Укрпоштою або Новою поштою. Ми отак розгорнули рукав для запікання і беремо цю шкірочку, що зарані знімали, і виложуємо тако. Та шкірочку ми виложили і виложуємо м'ясо. І скручуємо. Так в два рази щільненько. Так, ми зробили і будемо надівати таку сіточку. Сіточку, до речі, я теж замовляла у вінницького м'ясника. Сіточка дуже зручна тим, що буде тримати м'яско раз, а по-друге, вона буде така, знаєте, рифльона. Отакі ми зробили рулетики, ставимо в холодну духовку і тоді тільки включаємо сімдесят п'ять вісімдесят градусів і випікаємо три з половиною — чотири години. У нас рулетик спікся, ми оставили його на ніч охолонути. Зараз будемо нарізати. А ви не забудьте підписатися та зберегти рецепт. Надсилайте друзям, родині, вони оцінять цю страву. Отакий у нас рулетик вийшов. Ви подивіться, яка краса, смакота. Готуйте і смакуйте. Смачного!